Добрий ранок, дітки! Діти, отак спочатку. Як називається наша країна? Україна, так. А хто ми з вами, якщо ми живемо в Україні? Українці, так, дітки, у кожної країни є свої державні символи. В нас це прапор, герб і гімн. Прапор жовто-блакитний. Де в нас жовтий колір? Це що, дітки? Жовтий – це в нас поля пшениці, а блакитний – це наше небо. Так, малята, герб хто? Тризуб. Так, дітки, це дуже давній знак. Ну і гімн. У нас є гімн України, пісня, яку співають на святах і при урочистих подіях. Дітки, а як ви гадаєте, а що ж таке саме вже державність? Можливо, хтось може мені відповісти на таке питання? Малята, це коли у країни є свої закони, свої символи, мова, культура. І коли вона самостійна і незалежна. І ми, дітки, з вами, всі-всі-всі, ми є частина цієї великої української родини. Я зараз вам пропоную прослухати а, таку невеличку розповідь-казку, як народилась Україна саме, да, як держава, як вона народилась. Тому слухаємо.
Жила була земля велика, родюча, зелена, і звалася вона Україна. Тут були гори, річки, ліси, поля. Люди жили працьовито, орали землю, вирощували хліб, співали пісень, святкували традиційні свята. Але багато разів на цю землю приходили чужинці, хотіли забрати її собі. Але народ України завжди боровся за свою волю, за право бути господарем на своїй землі. Так з'явилася українська держава, самостійна, незалежна. І сьогодні ми святкуємо День української державності, щоб пам'ятати, як важливо берегти свою країну, мову, культуру.
Малята, так як називається наша держава? Угу. А які у нас кольори на прапорі? Так, а хто ми з вами? Угу. Малята, а що ж означає бути справжнім українцем?
Малята, молодці! Знаєте, це заняття, воно є не випадковим. Чому? Бо п'ятнадцятого липня ми із вами будемо відзначати свято День державності. Тому ми сьогодні з вами проговорили, що ж саме є державою. Що так відноситься, що це за слово. Ми з вами і прослухали казочку. І тепер ви знаєте, малята, чому ми відзначаємо саме свято, яке як називається? День державності. Так, малята, і відзначаємо ми його п'ятнадцятого липня. Це буде вже дуже скоро. Малята, ви молодці. Я вам кажу дякую за наше заняття і до нових зустрічей. Бувайте!